Випуск створений за підтримки супермаркету орбітреків. Орбітрек STAMAX NEON – ідеальний тренажер для домашніх тренувань. Ця модель еліптичного тренажера витримує вагу користувача до ста двадцяти кілограмів. Тип навантаження – магнітний. Монітор працює від батарейок і не потребує підключення до електрики. Тому ви зможете встановити Орбітрек в будь-якому місці своєї квартири, будинку або офісу. Довжина кроку в орбітреці тридцять шість сантиметрів. Орбітрек STAMAX NEON вироблений з якісних матеріалів. Має чорний колір із стильними синіми вставками. Вага маховика складає дев'ять кілограмів, що забезпечує плавність рухів при тренуванні. Тренажер має компактні та лаконічні форми, а збільшені педалі надійно зафіксують ноги під час занять. Орбітрек має механічне регулювання навантаження, загалом вісім рівнів. На нерухомих поручнях знаходяться датчики для вимірювання пульсу, а інтуїтивно зрозумілий лед дисплей відображає всі важливі параметри занять. На моніторі розташований тримач для планшету або смартфону, а також панель управління орбітреком. Тренажер обладнаний компенсаторами нерівностей підлоги. А завдяки наявності коліщаток його з легкістю можна перемістити без значних зусиль.